Мої вітання. Я обожнюю, коли ми з вами розпочинаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. Вчора ми таки дозбирали збір на дві зарядні станції, генератор, зовнішні диски, 3 штуки. Загальна вартість 88 тисяч 400 гривень. Вже придбали все необхідне для наших військових. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. А тепер поїхали до роботи. Ні, не до роботи. У нас ще розіграш з вами триває. 200 гривень донат, тире, отакі подарунки можете виграти. Топ-донат отримує розписний тубус. Все це тільки заради того, щоб ми з вами якомога більше допомагали нашим військовим. Поки вони там домовляються, домовитися не можуть, повірте, в дуже багатьох точках зараз повний треш. І наші бійці потребують нашої з вами допомоги, віри і уваги. А от тепер до роботи. Не лише 50 тисяч гривень. В Україні пропонують запровадити пакет школяра та платити 100% зарплати або 7 тисяч гривень до народження дитини. Зокрема, пропонується до народження платити 100% заробітної плати застрахованим або 7 тисяч незастрахованим. Пакет школяра, грошова допомога на одяг, взуття, шкільне приладдя, книги, відшкодування вартості послуг дошкільної освіти, додаткова допомога на реабілітацію після пологів, сума визначатиметься Кабміном, допомога родичам, які доглядають дитину. Зміни очікуються з 1 січня 2026 року після погодження з міністерствами. Значить, як у звичайного українця, питання два. Питання перше, що з того вийде з тих всіх обіцянок, чи буде то реалізовано? Питання друге, в чому подвох? Так. Значить, подвох заключається в тому, що оця програма, вона не вся буде фінансуватися з держбюджету. Тобто є спонсори, які прописують якісь умови для того. Програма ця буде існувати не так, як воно написано, тобто губу трошки закатуємо обратно.
Значить, які будуть привілегії? Я вважаю, що це дуже правильно. В першу чергу вони стосуватимуться дітей, які сироти, проблеми зі здоров'ям, напевно, що якісь фінансові труднощі, малозабезпечена сім'я або багатодітна сім'я. Тобто оці закони в першу чергу мають забезпечити отаких дітей, а потім вже всі інші. Китай запустить свій перший материнський корабель-дронобудівник наступного місяця. Звучить не дуже, та що нам із вами вже до того, да? Безпілотний літальний апарат Джутіан, Джатіан, хер пойми що, СС матиме максимальну злітну вагу 15 тонн та розмах крил 25 метрів. Зазначається, що його крейсерська висота польоту становитиме 15 кілометрів, дальність польоту 7 тисяч кілометрів. Звучить це дуже-дуже погано. Він нестиме понад 100 FPV-шок для ройових атак, координованих штучним інтелектом. Десь таке ми з вами бачили. І саме про Китай ми з вами бачили, що щось їм не буде там спокійно сидітися, житися мирно, і щось вони таке, такого літаючого дракона вони і забретуть. Значить, оця китайська находка 100 FPV, штучний інтелект. А я казала, що нічого доброго від штучного інтелекту не буде. Не буде. В наше время такої херні не було. Понарозводили тут. Ой, що буде з цієї китайської дрономатки? Що буде? Її, цю всю систему треба буде ще доробити, і ще не один рік на це піде, але все буде успішно, ну, типу, вони свого доб'ються. І саме тут цікаво, що цей винахід, він не для війни. А для чого тоді?
В першу чергу це буде розвідка і вплив на прорідження людства. Тобто, якщо з цих дронів щось будуть розпилять, я не здивуюся. Так і живемо. На Сумщині 202 населені пункти підлягають евакуації. Звідти вже евакуйовано понад 60% населення. Ситуація на Сумщині. Якою вона буде далі для нас із вами? До кінця року на Сумщині велике зіткнення і великий заміс, якщо це можна так назвати. Дуже багато буде залежати від того, наскільки ми зараз підемо на поступки озброєння, стоп, вогонь. Якщо підемо, там буде гірше на Сумщині. В першу чергу вони хочуть якось типу мирно захватити владу. Ну, що це означає? Це означає, що вони будуть шукати якусь лазійку, якусь продажну тварь. Це нехай не збувається. Влітку бункерний може напасти на Польщу або Литву, залучивши близько 1 мільйона військових. Значить, видання Білд пише, що для цього у диктатора все готово, варто лише дочекатися закінчення війни. Нещодавно з вами дивилися, що Кремль чекає фінансування для нападу і не на нашу з вами країну. Напад Рашки на Польщу, Литву.
Чи є що боятися Польщі і Литви, і Польщі, і Литви? Так, є чого боятися з боку Рашки. Абсолютно реальні загрози. Україна ніколи не виведе війська зі своєї території і не піддасться ультиматумам Рашки. 700 гривень донат. Дякую, молодці. Заявив Зеленський. Також важливі заяви президента. Я попросив Трампа не приймати жодних рішень про Україну без України. У Туреччині, Ватикані чи Швейцарії розглядаємо можливість зустрічі делегацій України, Рашки, Штатів та ЄС. Трамп вважає, що найважливіше – прямі переговори між Україною та Рашкою. Ми чекаємо, щоб вивчити пропозицію, яку передасть Рашка. Відбулася розмова між Трампом і Бункерним, або хто там його зараз грає, завідує. Що нам з того вже по факту дивимось? Ой, такі мирні перемовини, що після них кожен готовий нажати на оту срану кнопку, якою всі лякають. Щось явно пішло не так у переговорах, однозначно, 100%. Обидві сторони вирішили для себе дати ще один одному останній шанс, але це така вже, знаєте, історія про те, що ніхто в це не вірить. І обидві сторони, і Рашка, і Штати, готові до радикальних якихось мір. Чого чекати нам після тих переговорів від рашистів? Так, хитро зроблені ці будуть, вже іде операція. Це схоже на те, як вони, пам'ятаєте, по трубах йшли, те, як вони окопи рили. Тільки тут історія про те, що вони будуть, це ми бачили з вами вчора, або позавчора, під щось замасковані, під когось, під щось. Ця операція вже йде.
Хтось буде нічого не підозрювати і зустрічати щось або когось. Зустріч планується. А там буде такий, знаєте, якийсь чорт із табакерки вискочить. Нехай не вискочить, нехай ну, кришкою накриє так, по голові дасть, що ніхто нікуди не вискочить. Нові приколи вони зараз нам підкинуть. Ой, це така штука, знаєте, яка картинка? Щось у формі шару, дуже невеликого, те, що поміщається 120 гривень донат, дякую, молодці, що поміщається в долоні. Ну, шар, сфера, не знаю, м'ячик. І коли його ти береш, воно якось так детонує, що тисячі монеток з нього розлітаються. Ну, і це смертельно небезпечно. Ну, значить, скоро будемо читати якісь новини про те, що вони скидають отакі щось, якісь штуки небезпечні, не підходити, не брати до рук нічого, що визиває підозру. Дякую.